Прошу. Привіт.
Купер.
Джеймі.
Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі?
Я не повинен казати.
Щось відбувається?
Ти мене не спалиш?
Даю слово.
Знаєш м'ясника?
Новий трилер від майстра жахів М. Найта Ш'ямалана «Западня». Цього разу головні події відбуваються на великому концерті мегавідомої поп-зірки Леді Рейвен. Саме сюди потрапляє дівчина Райлі у супроводі свого батька у виконанні Джоша Гартнета. Він помічає, що концерт охороняє надзвичайно багато поліції. Виявляється, весь захід спланований так, аби зловити серійного вбивцю на прізвисько М'ясник. Але що його так злякає і чим усе закінчиться, дивіться в кіно з першого серпня.
Бен!
Востаннє таке було понад сімсот тисяч років тому.
Океан може повернутися. Це буде реальний жерстяк. Пригодницький екшен «Земля після» – чергова спроба кінематографу розповісти, який вигляд матиме можливий кінець світу. Тож під час сімейної морської подорожі відбувається небачена досі катастрофа. Океан відступає, повністю оголюючи сушу на тисячі кілометрів. Ті, хто вижив, змушені боротися за своє життя проти істот, які колись населяли океанське дно, а також одне проти одного. Та незабаром океан повернеться, і цей приплив стане останнім в історії людства. А чим усе закінчиться, дізнайтесь у кіно першого серпня.
Мамо, Гарольд знає магію.
З олівцем можливо все, що завгодно. Спробуй.
Це павукомух.
Дуже креативно. І жахливо, це просто жахливо.
Фантастичний пригодницький фільм «Гарольд і магічний олівець» – гарна нагода провести час разом з родиною. Сюжет розгортається довкола чоловіка Гарольда, який від дитинства знав про магічну силу свого олівця. Хай би що він малював, усе ставало справжнім. Але Гарольд виріс і потрапив разом зі своїм олівцем у реальне життя, де йому доведеться навчитись існувати та врятувати світ від зникнення. «Гарольд і магічний олівець» не прогавте в кіно з першого серпня.